Шановні українські воїни, захисники й захисниці України та її основного закону. Конституція – це правове ядро нашої держави. Вона визначає наш суспільний лад, державний устрій, права і свободи громадян, а також обов'язок захищати незалежність і територіальну цілісність України. Для мене як головнокомандувача Збройних сил України і для сотень тисяч українців, які боронять державу, ця норма Конституції стала сенсом життя. Оборона України, захист її суверенітету і територіальної цілісності покладаються на Збройні Сили України. І ми виконуємо цей обов'язок щоденно, рішуче, зі зброєю в руках. Ми стоїмо одинадцятий рік, б'ємо нещадно ворога, розвиваємо армію і воєнні технології, залучаємо партнерів світу і віримо у перемогу України. Усе це неможливо уявити без чіткої правової системи держави, яка працює у тісному зв'язку із суспільством. Дякую кожному і кожній, хто щодня, ризикуючи життям і здоров'ям, виконує статтю шістдесят п'ять Конституції України про захист вітчизни. Вшановую пам'ять усіх, хто загинув, боронячи нашу землю, наше небо й основи нашої Конституції, де головними словами є Україна, свобода, незалежність. З Днем Конституції України! Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On June twenty-eighth, Ukraine celebrates Constitution Day.